Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні буде довгоочікуваний мейк ангелів Victoria's Secret. Звичайно, я не могла пройти повз цього тренду, і після таких показів хочеться відтворити таку ж саму красу. Підготуємо нашу шкіру, передивилася багато тіктоку, і дівчата дуже часто американські користуються кремом Weleda Skin Food. Він дуже класно зволожує шкіру і готує її до тонального крему. Мені подобається, інколи навіть користуюся, коли дуже холодно і хочеться зволожити свою шкіру. І на голу шкіру я буду наносити ось такий контуруючий кремовий продукт від ELF. Я роблю у техніці underpainting. Цю техніку дуже часто використовують в Голлівуді. Виглядає це дивно, я з вами згодна, але, як то кажуть, довіртеся процесу. Зволожую обличчя, щоб всі кремові текстури краще тушувалися між собою. Ну і беру пензлик від H&M і все це починаю тушувати. Цей продукт від ELF дуже пігментований, тому його потрібно брати прям трошечки. Тушую і далі, прибираю свою чілку, що я тут собі наробила, бігуді і так далі. І далі я вже можу наносити тональний крем. В мене від Shiseido. Дуже він легкий, дає ефект сяйва. На жаль, значних недоліків він не скоригує, але буде давати природній натуральний ефект, як це, в принципі, у дівчат янголів Victoria's Secret. Далі я вже беру рум'яна, у мене їх два кольори. Перший ось такий Totally Synced, це рум'яна від MAC, вони мені дуже подобаються. Це такий як типу кушон, він має такий нібито кремовий фініш, але в той же час і пудровий фініш. Ну, це складно пояснити, але виглядає все дуже-дуже гарно, повірте мені, якщо не пробували ці рум'яна, дуже вам раджу. Дуже цікавий продукт. Далі я беру інший відтіночок. Він такий більш теплий, але в той же час холодний. Blush Please. Є ще один колір, дуже популярний Harmony, якщо цікаво, але це більш для такого теплого кольору типу. Цей же, ось цей, який я зараз беру, він більш нейтральний. В цьому році макіяж янголом робила Пет Магра. У нас, на жаль, немає її косметики, але вона використовувала також два кольори рум'ян. Так, далі я беру консилер від Armani, і це в нас такий останній етап обличчя. Підчищаю усі якісь моменти і роблю ще раз вже такий розсвітлюючий контурінг І трошки все розтушовую. І я вам обіцяла, що по фіналу у нас буде все виглядати дуже і дуже достойно, тож повірте мені. Далі беру олівчик для брів, ламель, темний для брюнеток. Він такий тоненький, дуже класний, дуже пігментований, мені дуже подобається ним працювати, тому що брівки з ним завжди доглянуті і сам колір відтіночок тримається майже весь день. Я б сказала, ще там дуже така зручна щіточка, якою можна все прям тушувати. До речі, поділіться в коментарях, який образ вам сподобався більше у дівчат. Мені дуже подобається Джиджі Хадід і також, звичайно ж, Кендіс Свинапол. Ну, це мої фаворитки. Далі, звичайно, самий важливий момент – це закріпити все рожевою пудрою. У мене пудра від Huda Beauty. Саме вона дає ефект фотошопу, такої як розгладженої шкіри. Все виглядає просто чудово і, що важливо, мейкап тримається весь день. Ну, а зверху я зафіксую наші рум'яна рожевим кольором. Це рум'яна від корейського бренду Dasique. Такі вони дуже милі. І таким чином, в принципі, я думаю, що обличчя у нас все. Єдине, що лишається, це трошки його підтеплити. Звичайно, всі моделі завжди мають такий sun-kissed look, тож мені без бронзеру не обійтися. У мене бронзер від Dior, він мені подобається, в принципі, із своїм завданням він справляється і має також чудовий аромат і приємне пакування. Ну і, звичайно ж, ми з вами не можемо забути за зону декольте, тому що це янголи, тому що це завжди відкриті образи. І сусід, який вирішив підсверлити стіну. І поки в нього пауза, давайте з вами ще раз трошечки підчистимо мейкап. Я беру пудру Maybelline Fit Me, найкраща пресована пудра, дівчата, просто супер. Перевірена роками, і таким чином просто роблю більш таким охайним вигляд, десь там, якщо є бронзер і щось лишнє, я все це прибираю. Далі, важливий момент – хайлайтер. Хайлайтера ми не жалкуємо, ми його беремо дуже багато. У мене ось такий від Dior, але і ще є дуже крутий від NYX. Потрібно спробувати, але в мене ще цей не закінчився. Наносимо його повсюди, де тільки можливо, ми його наносимо і на носик, і на губки, і на взагалі на зону декольте, на обличчя, всюди. Ми його не жалкуємо, тому що його потрібно нам багато для того, щоб ми сяяли і були такими шикарними. Далі, майже всі дівчата на сцені мали мейкап від Pat McGrath, в неї була така спеціальна палеточка, там були тіні в основному з ефектом сяйва. Тож максимально подібна палетка в мене від Saint Laurent, вона в таких холодних відтіночках, там є блискавки, які мають також такий холодний підтон, трошки такий бронзово-холодний підтон. Спочатку я просто пропрацьовую повіко, далі я затемнюю складочку, і далі я вже на все повіко беру такий прям відтіночок, який переливається, бачите, він дуже гарно виглядає, на камері, можливо, непомітно, і наношу його вже пальчиком для того, щоб цей пігмент тримався прям максимально добре. Я придбала цю палеточку у минулому році і нею користувалася. Це ідеальна палетка на щодень, якщо вибирати із люксових тіней, тому що там є також ось такий коричневий колір, яким я зараз буду затемнювати повіко і малювати таку як стрілочку, нічого прям максимально яскравого. Всі дівчата в основному мали такий дуже м'який мейкап, але при цьому потрібно трошечки підкреслити свою природню красу і, звичайно ж, оцю лінію для того, щоб трошки візуально витягнути око. Ну і в основному я малюю стрілки завжди саме так, тому що це прям дуже зручно, ніж малювати підводкою. Далі беру туш, підійде будь-яка, але яка буде класно подовжувати. У мене це Eveline. В Eveline дуже багато класних і достойних тушей, тому також можу вам радити щось спробувати. Ну і, звичайно ж, який мейкап без накладних вій, тому що розумієте, що для того, щоб мати такий вбивчий погляд, звичайно, доведеться нам з вами іще приклеїти вії. У мене клей від Duo, найкращий клей, який тримає всі вії. І я просто роблю собі куточки для того, щоб візуально, типу, як видовжити око і зробити такий трошечки погляд киці. Дуже часто моделям, дівчатам малюють або темну слизову. Я взяла ось такий фіолетовий олівчик, це тату від Maybelline в фіолетовому кольорі. Він мені підходить, тому що в мене зелені очі. Або навпаки, якщо дівчина білявка, то беруть білий олівець або такий молочний і роблять візуально трошки більшим саме око. Ви обираєте так, як вам зручно. Я просто люблю більш такий ефект. На дівчатах був ось такий олівець, який у мене тут з лівої сторони, але я візьму пупу у 17 номері. Зроблю контур. Це такий більш, я б сказала, фіолетово-рожевий колір. Ну, а для того, щоб придати такий більш, мабуть, нюд ефект, я візьму інший олівчик. Мій улюблений олівчик з ефектом пламперу. Він такий трошечки як охолоджуючий від Too Faced, Nude Puff, і просто наношу його зверху. Такий дуже гарний ніжний колір, і сама текстура дуже кремова, приємна, я його люблю, але давно не користувалася. Так, далі. Я дуже хотіла знайти подібний блиск до Pat McGrath, такий золотистий, але Не знайшла, у нас нема Сефори, тому що я взяла ось такий блиск від MAC, це новиночка, не липкий, дуже приємний. І в мене є помадка від Fenty Beauty Duochrome, вона переливається таким фіолетово-жовто-рожевим кольором. Зараз, зараз все покажу, як це виглядає на губках. Маю надію, що разом вони створять таке прям ідеальне ліп-комбо. Бачите, такий колір, прям, ну от я не знаю, як його передати, але він при такому особливому освітленні він переливається різними кольорами. Спочатку я нанесу помаду від Fenty Beauty. До речі, всі продукти я залишу в дописі під цим відео, щоб ви могли подивитися. І вже зверху на помадку я наношу сам цей блиск у кольорі, здається, frosting, якщо я не помиляюся. Але, в принципі, якщо взяти будь-який колір в цій лінійці, там дуже достойні кольори, вони прям всі переливаються. Просто є там більш зелений, є більш рожевий. Це такий універсальний білий, <laughs> я б сказала, колір, ідеальний на кожен день. І він дуже класно ще зволожує губки. А це наш фінальний лук. Спеціально для цього відео я навіть зробила собі такі пасма. <laughs> Не знаю, вартувало воно того або ні. Далі, останній етап – це ось такий спрей від Rituals. Це, здається, серія Sakura. І там, типу, цей спрей, він як з блиском іде, бачите, дуже гарно виглядає. Прям і такий приємний аромат квітучої черешні. Ну що, дівчата, в мене, мабуть, що все, ось принаймні те, що в мене вийшло. Лишається одягнути цю прикрасу від Зари, яка, мені здається, трошки схожа на образи янголів. І <laughs> в мене були ось такі маленькі крила. Але, ну, розумієте, що, якби, да, <laughs> не дуже це підходить. Тому давайте без крил. Я думаю, що в цілому мій образ готовий. Напишіть, будь ласка, як вам і чи пробували ви вже такий макіяж, тому що він дуже жіночний. Я раджу, в принципі, хоча б раз в житті його спробувати, тому що з ним почуваєш себе дійсно як королева. Ну і, звичайно, після такого мейку прямо хочеться бігти до магазину Victoria's Secret, купувати собі білизну, купувати собі якісь халатики, якісь трусики, лівчики і так далі, тому що все це надихає. Ну, а у мене було все, вас цілую і па-па!